Галина з Іриною, на відміну від своїх одногрупниць, ніколи не журилися, куди занесе їх доля після закінчення університету. Знали, що за скеруваннями працювати не поїдуть, якщо не захочуть. А батько, впливовий голова колгоспу, подбає, щоб у них усе склалося якнайкраще. Галя влаштувалася на роботу до школи сусіднього села. Годин для філолога там не було, тож молодій учительці запропонувала навчати початкові класи. І їй так сподобалося працювати з молодшими школярами, що перестала мріяти про щось інше. Згодом вийшла заміж за місцевого хлопця-тракториста. Подружжя почало господарювати, ростило трьох дітей. Молодша сестра Ірина хотіла від життя чогось надзвичайного. Робота в сільській школі її не влаштовувала, тож батько правдами, неправдами знайшов для неї місце в одній із львівських шкіл. Викладала там Іра історію, але їй і цього було мало. Згодом вступила на факультет міжнародних відносин, успішно закінчила навчання і поїхала працювати в українське консульство Угорщини. Там познайомилася із симпатичним арабом. Вони почали зустрічатися і замешкали разом. Та швидко Ірина розчарувалася у своєму коханому. Якось він попросив дівчину покинути його квартиру, бо начебто приїжджають на гостину його батьки, а вони, мовляв, можуть не сприйняти того, що їхня невістка українка. Спершу їх треба підготувати. Ірина зрозуміла, що насправді і не мав серйозних намірів щодо неї. Любила його, мріяла вийти за нього заміж, адже він був і красивим, і заможним, і мав можливості кар'єрного зросту. А Ірині родичі порівнювали тим часом араба-дипломата з Галининим трактористом і були переконані, що Ірі таки пощастило більше. Проте їхні сподівання виявилися марними. Незадовго Ірина поїхала працювати до Німеччини. Батьки вже й втратили надію, що їхня донька коли-небудь створить сім'ю, адже як не вчилася, то працювала. І часу на особисте життя не мала зовсім, хоч уже четвертий десяток розміняла. Але одного разу несподівано порадувала рідних тим, що виходить заміж за німця, котрий працював адвокатом. Село загомоніло. Невже в Німеччині дівчат немає? Що адвокат сватає українку та ще й з села? Оскільки весілля справляли в Німеччині, родичі Ірини поїхали туди, повернулися задоволеними, щасливими. Побачили, що Ірину шанують у родині чоловіка, що гостинно зустріла їх, українців. Згодом Іра народила донечку, але її сімейне щастя тривало тільки 8 років.
поки адвокат не знайшов собі коханку. Це була набагато молодша від Ірини німкеня, котра хотіла сім'ю і дітей. Щоправда, виховання в аристократичній консервативній родині не дозволяло адвокатові покинути Ірину з дитиною. Зважився він на це тільки тоді, коли донька стала повнолітньою. Спершу Ірина жила з дочкою, потім дівчина вийшла заміж і залишила матір саму. Незадовго та почала в'янути на очах. Лікарі діагностували в неї розсіяний склероз. Хвороба прогресувала. Болючим ударом для Ірини стало запитанням доньки. «Мамо, може, ти повернешся в Україну до родичів?» Ірина замислилася. До кого вона поїде? Батьки вже відійшли у вічність, а в сестри своє життя, свої проблеми. Невідомо, як поставиться вона до приїзду Ірини. Пригадалося, як щоразу, коли Іра приїжджала до батьків у гості, її чоловік жодного разу не був в Україні. Сестра запрошувала її до себе. Ірина тоді жартувала, що ніколи в це болото й ногою не ступить, і демонстративно показувала свої ніжки в модельних німецьких туфельках. А тепер? Недарма в народі кажуть, що в житті як на довгій ниві. Подумавши, зваживши всі за і проти, Іра таки наважилася зателефонувати Галині. Та радісно сприйняла звістку про повернення Ірини в Україну, але засмутилася, що сестра дуже хвора. За кілька днів Ірина вже летіла додому, на колінах тримала невеличку сумочку з документами, грішми і фотографіями. Поруч сиділа молода жінка, вона супроводжувала хвору пасажирку. Ірина дістала із сумочки гаманець, зазирнула до нього. І в її душі раптом змішалися почуття і враження від пережитого, наче валюта різних країн у гаманці. Все було в цієї жінки. Не було найголовнішого, найдорожчого – здоров'я. В аеропорту Львова, міста юності і першої роботи Ірини, її зустріла Галя з чоловіком. Сестри обійнялися і розплакалися. «Сестричко, тепер ми завжди будемо разом», – прошепотіла Галина. А вже незадовго вони мчали до того глухого села, в болото якого Ірина колись не хотіла й ногою ступати. Розкинулося воно на мальовничих берегах річки, давно було газифіковане, із добрим транспортним сполученням із райцентром і Львовом. Тихо шелестить ліс, літнє сонечко котиться до горизонту.
Цієї пори польовою дорогою попід лісом прогулюються сестри. Галина штовхає попереду себе візочок, у якому сидить її молодша сестричка, гордість родини. Вона замріяно дивиться вдалечінь, мов би сподівається побачити там щось дуже очікуване і радісне, бо життя ще не закінчилося. А поки людина живе, доти надіється.